Вітаю, друзі! Це YouTube канал «Ми Україна». Я дякую, що ви прийшли. Мене звати Вікторія Малосвітна і далі буде огляд найголовніших політичних подій тижня. Трамп різко скорочує ультиматум для Путіна: замість 50 днів 10, ба більше, США введуть мито на товари з Індії 1 серпня 25%. Місцеві заводи вже припинили купувати російську нафту. Також Європа відмовляється від російських енергоносіїв на користь американських. Медведєв погрожує США, а Трамп ставить на місце колишнього російського президента. Після чергового масованого обстрілу Києва Трамп говорить про нові санкції для Москви. Про все це і будемо говорити далі. Якщо встигнемо, зачепимо ще і нашу внутрішню політику, НАБУ, САП, БЕБ і так далі. А аналізувати всі ключові події ми будемо сьогодні із Тарасом Загороднім. Taras Zahorodniy – политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, посилена атака на Кремль вже почалась. Президент США Дональд Трамп заявив, що з 1 серпня вводить мита в розмірі 25% для Індії. Він зазначив, що додасть додатковий штраф для цієї країни за закупівлю російських енергоносіїв. І індійські НПЗ вже припинили закупівлю російської нафти, про це пише Reuters. Пане Тарасе, які процеси це за собою потягне? Китай там вже, мабуть, напружився, чи не так?
Ну, дивіться, там державні компанії скоротили, не все так швидко вони почали, але те, що Трамп почав давати по вухах Індії, це правда. Достатньо швидко, тому що вони щось не хочуть ворушитися в правильному напрямку. Я думаю, що все ж таки скоротять це. А там інше питання. Трамп знімає санкції з Венесуели. Це взагалі дуже серйозно для Росії. Ось, тому що, до речі, венесуелська нафта трохи схожа за складом на російську. Вона теж важка. І тиск зростає. Те, що він скоротив до 10 днів, це результат, я вважаю, перемовин з Європою. Далі це зростає тиск на Китай, щоб вони не купували російську нафту для того, щоб там стратегічно не дати можливість Китаю отримувати безперешкодно нафту по суходолу, що дуже небезпечно у майбутній війні Китаю та Росії, Китаю та Сполучених Штатів Америки. А так що це, ну, це взагалі дуже гарні процеси для України. Так що все в правильному напрямку. Це, знаєте, це те, що я постійно говорив і продовжую говорити, що у Трампа з Росією немає в дійсності нічого спільного. У них фундаментальне протиріччя по нафті та газу. От, наприклад, з Європою про що домовилися? Що фактично російського нафту та газу в Європі не буде, там буде американська нафта та газ.
До речі, ось цікаво, колеги з УНІАН пишуть, що у 2021 році Індія була головним покупцем американської нафти, постачаючи близько 406 тисяч барелів на день і становлячи 14,5 від загального обсягу експорту США, згідно з даними. Однак відтоді цей показник знизився, і за перші 11 місяців 2024 року на США припадало менше ніж 5% усього індійського імпорту, оскільки переробники відмовилися від традиційних постачальників на користь російських барелів. І після початку повномасштабної російської агресії Індія стала другим за величиною імпортером російської нафти після Китаю. Пане Тарасе, а як оцей факт, те, що Індія відмовляється від російської нафти, от країни Європи переходять на американські енергоносії, як це вдарить по Росії?
Якось, знаєте, хочеться пристойніше описати. А, є таке пристойне цей тваринка, пісець називається, да? От, приблизно <laughs> от так от можна описати. Там, да? Ось. Ну, це чому? Це не просто вдарить, ну, це потрясіння. Уявіть собі, що взагалі не будуть купувати російську нафту. Да? Ну, дивіться, Індія зараз це 35% експорту російського, так? А якщо ще Китай додасть, а якщо Україна ще проведе там спецоперацію, наприклад, на території Уренгоя, і там силу Сибіру, щоб теж дати зрозуміти, китайцям, що купувати російську нафту та газ – це неправильна річ, тому що дозвіл треба брати в Києві в першу чергу. Ну, по такій схемі, як от Малюк роздовбав цю стратегічні бомбардувальники. Ну, я вам скажу так. Радянський Союз при менших катаклізмах економічних, так, ударах зовнішньополітичних рухнув. Якщо вони нафту та газ не будуть купувати, ну от дивіться, приклад, цифра. Вони на цей рік планували дефіцит бюджету на 1,3 трильйони рублів. Просіла нафта на $10, по-моєму, просіла нафта. Ну, рахуйте, це скільки. Це менше, ніж 10%. Менше, ніж 10%. Скільки там по 50, по-моєму, чи так по 49 купується російська нафта. І знаєте, який дефіцит бюджету зараз на кінець року у них вже буде? 8 трильйонів. Тобто дефіцит бюджету в 7 разів виріс. В 7 разів. Якщо ще не буде Індії, якщо Україна ще буде довбати по портах Новоросійська та цього Балтійського моря, ну, це просто катастрофа буде. Ну, просто катастрофа. Далі Україна що ж б'є, якщо звернули увагу, по залізницях. Якщо ще зупиниться залізниця, авіасполучення і багато чого іншого, ну, тут, знаєте, м'яко кажучи, гарних сценаріїв для Росії немає. Взагалі, якщо воно все разом ще буде працювати. А воно буде разом працювати, поки Путін буде при владі. Тому що він буде намагатися воювати. Китай, звичайно, там буде довго розповідати про суверенне право, про те, що вони такі великі, ніхто там не буде змушувати їх і так далі. Ну, влуплять санкції, ну, точніше, тарифи. Я думаю, що і вони скоротять. Тим більше, дивіться, китайці ж вони ж за дуже низькими цінами купують російську нафту. І вони особливо не збільшують там імпорту російської нафти. Вони там теж росіянам крутять руки, що дай Боже. Вони ж зазвичай така у них манера проведення перемовин. Ми ж, і, знаєте, я говорив, як було сказано під час зустрічі товариша Сі та Путіна, ми стратегічні там партнери, все інше, починаються ці дипломатичні ці реверанси, а потім говориться, а як так може бути, щоб ми з такими партнерськими відносинами, а ви нам нафту продаєте за експортними цінами, а не як своєму населенню? Це ж неправильно, неправильно. <laughs> І так далі. Тобто там ще своя історія, але це, ну, це катастрофічні наслідки для Росії матиме. Катастрофічні. Але ми повинні так дивитися на це. Для того, щоб мати гарантовані результати ті підконтрольні конкретним ресурсам, ми повинні розуміти, що найбільш гарантовані є удари по портах Балтійського моря. От коли на початку цього року СБУшники почали мочити їх достатньо серйозно, експорт нафти за дивним збігом обставин скоротився на 15%. Це без санкцій, без цих танців з бубнами і все інших. Воно так не працює, ну, воно просто припинилося. Тому ми повинні в першу чергу дбати про те, що ми самі можемо зробити для того, щоб забезпечити свій інтерес. А все інше – це вішенька на торті повинна бути. Тому що можу, не можу, європейці знову будуть розповідати, як їм важко живеться, що вони не можуть імпортувати нафту та багато чого іншого.
А на вашу думку, наскільки швидко Європа може переорієнтуватися на американські енергоносії?
Нафти в світі купа, купа, просто купа. Це виключно якісь корупційні угоди, коли з Росії дуже продовжують купувати нафту. Ну от Саудівська Аравія беруть, з Венесуели беруть. Або якщо американці будуть імпортувати нафту, припустимо, з Венесуели, це значить, що експортувати можуть в США, ой, в Європу.
Ми повинні розуміти, єдине, що поки що залежність, яку неможливо швидко поміняти, залишається поки що атомна промисловість. Це Росатом. От 20 блоків, які досі працюють на території ЄС, ну там важко з паливом, це правда, це величезні кошти, технології, тому що це ядерна безпека і багато чого іншого. А по нафті, да нафти в світі купа, просто купа. Є ще там Гаяна та в Латинській Америці, де відкрили це, Венесуела, Саудівська Аравія, купа країн, просто купа країн. Все залежить від бажання. А Трамп, він же сповідує такий принцип «денег нет, да, а если найду». От. І бачите, європейці різко почали знаходити у себе гроші на закупівлю американської зброї, на фінансування НАТО. Минулого року воно навіть там не ворушилося, да? Навіть не думало, що воно щось може бути. Дали по голові, так, кому два рази, кому три рази, там, да, комусь живіт влупили, так? Різко гроші знайшлися, так? Пішли, пішли. <laughs> Знаєте, як це старий анекдот про українців, що нема грошей, а потім йдуть купувати це, продавати долари. Так і тут, раз пішли продавати євро. <laughs> Знаєте, так і тут. Я вас запевняю, як тільки буде... А ці ж ембарго, які, тарифи, які хочуть завести США, воно ж б'є і по Європі. Вони ж теж купують російську нафту та газ. Це, знаєте, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом, коли ти там даєш по голові. Знайдуть. Знайдуть. А якщо там хтось буде вякати, скаже, так ми ж вас попередили, що нафти не буде. Так а чого ви чекали? Ну, тоді шукайте, он, там Саудівська Аравія, там в загашнику може щось знайти, або в інших місцях. Це, до речі, і Туреччини стосується. Там же ж, що там Ердоган, так, я думаю, бігає, хоче мир швидко укласти, <laughs> щоб не влупили під санкціями, і щоб він туди теж не потрапив. Там теж там теж.
Ну так, заговорив про мирні столи і так далі.
Да. Я якби, знаєте, якби ви заробляли, скільки він там, скільки вони там пиляють на російській нафті, ви б не тільки про столи говорили, ви б говорили, що готові тут цей цілодобовий all-inclusive зробити, шведський стіл, там, да, щоб всі приїжджали.
Пане Тарасе, цього тижня Росія влаштувала черговий масований обстріл України, зокрема, ракети та дрони летіли на столицю, і відомо, що маємо більше 3 десятків загиблих, уже ось останні дані, більше 159 постраждалих, і Трамп реагуючи на це, сказав, що обіцяє запровадити якісь додаткові санкції проти Москви, але він деталей не уточнив. Про які можливі додаткові санкції тут може йти мова?
Ну, правильно, що не уточнив. Це знову таки, нас народ досі не розуміє, як ведуться перемовини в даному випадку. Один з постулатів перемовин – твій опонент ніколи не повинен знати, що ти будеш робити. І всі починають думати, нервувати, а що буде, а буде, не буде, а коли буде. І ти витрачаєш свій емоційний ресурс, ти витрачаєш ресурс, щоб долати наслідки того, що може бути, а може не бути. Так там Трамп такий робить, говорить, ну, і тепер, а от коли він оголосив 10, сказав, що 10 днів, хтось очікував, що по Індії прилетить, а потім по Бразилії? Ні.
Ну, так само, як з Ізраїлем вийшло, правильно?
Да, як з Ізраїлем в тому числі. А хто очікував, що Ізраїль так роздовбає все, що тепер там Іран, там іде така штучна ротація командного складу армії Ірану постійно. Одного призначить, через 4 дні довелося якось призначати іншого, бо Ізраїль його прибив. А так і тут, так і тут. Це тактика, у американців є такий термін створення стратегічної невизначеності. А от що буде, куди ти підеш, а які у тебе є альтернативи, а де ти влупиш, а де не влупиш, а може так, а може ні. От, і це ви правильно говорить, що це у нас, знаєте, у нас така дебільна фейсбучна політика в нашій країні. Всі повинні говорити, що то робити. Ніхто нічого не повинен робити. Це гра вдовгу, це правильна історія.
Пане Тарасе, а яку гру ведуть у Кремлі? Що там собі думають? Чому Путін мовчить? Тому що от коли Дональд Трамп заявив, що дає Путіну для укладання перемир'я 10 днів, і після цього запровадять тарифи, спочатку висказався Пєсков. Він каже, ну, було вже таке, говорили, балакали, але побачимо. Заступник голови Радбезу РФ Медведєв написав у соцмережі X, мовляв, Трамп грає в гру ультиматумів з Росією 50 днів, 10. Це не Ізраїль, каже, що це навіть не Іран, і кожен новий крок – це погроза і крок до війни. А насправді, де сама реакція Путіна? Чи це вона озвучена ротом Медведєва?
Ну, Путін якраз і правильно робить, що мовчить, ну, в цій ситуації, тому що це залишає для нього простір для маневру. Дивіться, коли він 14 червня 2024 року бовкнув, що припинення вогню можливо тільки коли Україна покине 4 області, там відмовиться від НАТО, ну всю цю туфту, все це його публічна позиція. І він від неї не може відмовитись. Так побудована російська перемовна позиція. Це, знаєте, є такий термін «кремлівська школа перемовин», де вони там є, в принципі, алгоритм, за яким вони будують свою стратегію. Це зазвичай блеф, зазвичай тиск на страх і так далі. Ну, наприклад, висування абсолютно неприйнятних вимог. Ну, наприклад, там, міняйте своє керівництво. А якщо не міняєте керівництво, давайте по-іншому. Далі, гра в емоційні качелі. Сьогодні вже не буде такого. Так? В бізнесі часто, до речі, це теж використовується. Сьогодні так не буде, а буде по-іншому. Давайте припиняйте. У вас вікно можливості тільки таке. Далі починають грати страхом, <clears throat> хитають тебе, виснажують емоційно. Часто грають доброго, поганого поліцейського. Ну, наприклад, припустимо, там Мединський там приїде, а потім приїде, наприклад, представник президента російського. Тобто це начебто інший рівень, хоча гра інша. Але проблема в тому, що Путін якраз сказав свою позицію. А тепер він відступити не може. Бо в російській традиції, якщо пахан і цар сказав щось, він не може і відступити від свого слова. Бо він вважається слабаком. Значить, його треба прибирати з влади, а в російському варіанті це ще прибирати з життя. І тому саме така ситуація. Тому він правильно, що мовчить. Тому, ну, в принципі, він вже все сказав, і він не може відступити від своїх слів.
Пане Тарасе, а оця перепалка в соцмережах між Трампом і Медведєвим. От коли Медведєв почав погрожувати США війною, Трамп відповів, що такі заяви небезпечні. І каже, передайте колишньому президенту, який вважає себе ще президентом, щоб він стежив за словами. На що Медведєв відповів, що якщо слова колишнього президента викликають таку нервову реакцію грізного президента США, це значить, мовляв, Росія все робить правильно. Навіщо загалом Трамп вступає в полеміку з ніким, по суті, ким являється Медведєв?
Ну, давайте, у Трампа ж своя історія. Ну, любить людина соціальні мережі. І він же ж не безпосередньо з ним не вступає. Він же сказав, передайте колишньому президенту.
Він же не відповідає Медведєву. Він там все він правильно сказав. Ну, можна було не говорити, ви праві, але якщо сказав, по форма подачі така, там якісь мої помічники, передайте Медведєву. Ну, тобто, це Медведєв не його рівень, а рівень його помічників, тому що він там розмовляти не там з якимось там людьми, питати у них смакові якості Фінляндії горілки, або як там ганджуба з Афганістану не збирається. До речі, Трамп не п'є та не палить і наркотики не вживає. Це цікава річ, він <laughs> достатньо здоровий, ну, крім того, що він п'є Кока-Колу постійно, але, бачите, до 79 років в достатньо непоганій формі зберігає.
До Медведєва причепилося прізвисько Алкогольєвич, Дмитро Алкогольєвич.
Ну, десь так воно і є. Ну, то, що він бухає, це ж видно по обличчю. Він же ж, бачите, він так, яка у нього такі набряки на обличчі, це ж видно, що людина там просто не просихає. Ну, це не новина для росіян, це їхній звичний стан. Далі, зверніть увагу, як тільки Трамп став президентом, росіяни нікому не погрожують ядерною зброєю. Майже нікому. Тиша. Чому? Тому що вони знають, що в Вашингтоні зібралися такі пацани, що влупити можуть і першими, а потім розбиратися, що у вас там. І тому вони побоюються в дійсності. От пам'ятаєте, там при Байдені, ой, тут ми Вашингтон будемо бомбувати, ми будемо Лондон бомбувати, ми такі Україну. Не дай Боже, щось прилетить в Крим. Пам'ятаю, як в 22-му році говорив Медведєв, все, ай-яй-яй, от таке буде. А тепер виявляється, що не все так просто, не все так просто.
До речі, Медведєв у своєму дописі Байдена називає «сонний Джо».
А це він вже підлизує Трампу, тому що це Трамп так говорить. Це він же, я поділяю вашу думку, шановний Дональд Фредович, я все зрозумів, я його теж так буду називати. Це він сподобатись хоче Трампу. Це маніпуляція марнославством, маніпуляція увійти в емоційний контакт в перемовний, а все ж таки КДБшники, вони вміють так робити, їх вчать системно. От Путін часто так використовує всі ці техніки, от в цьому він дуже, дуже, дуже гарно навчений. Як знаходити, вони зазвичай, до речі, проводять завжди розвідку, психологічний портрет людини, на що реагує. Далі підбирається там набір фраз, куди, за що йому можна зачепити. От на перших порах з Трампом це дуже працювало, тому що Трамп реально хотів домовитись оці пару місяців. А потім виявилося, що маніпуляції, вони працюють, знаєте, як зміїна отрута.
Вони в невеликих дозах дають результат, так, особливо якщо ви хочете дотиснути людину до рішення. Тому що коли ви розмовляєте зовсім раціональними аргументами, ви від людини результату не досягнете. Бо емоції – це те, що дозволяє приймати рішення у нас. Є такі дослідження лікаря Дамазіо, який вивчав людей, які в 90-х вийшла його книга, де він вивчав людей, у яких втрачена емоційна складова через травму мозку. Ну, от людина з вами розмовляє, все от правильно, все раціонально, розумно, логічно. Знаєте, яка проблема? Вона ніяке рішення не може ухвалити. От ви її запитаєте, ти каву будеш з цукром чи без? Вона не дасть тобі відповідь. Тому що головне тут от емоції. Тому вони це знають. Але коли ти граєш емоціями вдовгу і постійно це не підкріплюєш, все, це вже починає працювати проти тебе. Тому тут завжди треба обережно, а Путін вже переграв всю цю історію. Тому що, а йому немає чого дати Трампу, ви ж повинні розуміти. Те, що я завжди говорив і говорю. Нафтогаз є у Трампа, він хоче її продати, а не купити. Це раз. І по-друге, ну, Трамп побачили, як всі вже зрозуміли, як з Трампом треба вести перемовини. Приїхав до арабів, да, вони там літачок йому подарили, там, да, щось підписали, пообіцяли 1 трильйон, все. Трамп написав у себе в соціальних мережах 1 трильйон, все привіз. Коли воно буде? Через рік, через 10, через 20, невідомо, головне, що написано. Так і з європейцями. Купують зброю, купують нафту, інвестують 600 мільярдів. Да? Фон дер Ляєн, правда, не зрозуміло гумору, як вона 600 мільярдів дасть, тому що це не вона буде визначати. Ну, це вже її проблеми, так називається. Коли воно буде, не так. Але сам факт того, що він так веде перемовини. А що Путін може дати? А Путіну немає чого дати. Ну, провести хокейний матч, як він говорив, ну добре. А що, нафту арктичну? За таких цінах на нафту взагалі не потрібна арктична нафта. Якщо ще Венесуелу зараз повноцінно на ринок повернуть, то російська нафта взагалі не потрібна. Вона ж не такий великий відсоток дійсності Росія займає в сировинному експорті навіть світу, в дійсності. Там десь 5 чи 6%. Це перекрити є можливість.
Пане Тарасе, ну а загалом, які сценарії відповіді від Російської Федерації можна очікувати? От Сполучені Штати Америки запроваджують санкції. Росія з піднятою головою буде далі продовжувати, наче нічого і не трапилося, з награною показовістю буде показувати, що, мовляв, все під контролем. І чи, можливо, вона буде здійснювати посилення обстрілів, більше якихось провокацій на кордонах НАТО, якась гібридна атака на одну з країн?
О, може бути. От атака на країну НАТО дуже ймовірна, тому що Путіну якісь перемоги треба показувати. В Україні тупік, а обстріл, наприклад, Польщі кожного дня по 300 шахедів, Нормально. Країни Балтії. І це цікаво було б Китаю. Китаю б цікаво було хитнути НАТО і показати, що США ненадійний союзник. Це цілком можливо. Оце цілком можливо.
Пане Тарасе, дякую за ваш час, за вашу аналітику. Глядачам нагадаю, що гостем цього ефіру був Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.